Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Про що мова? Мова про так звану тисячу Зеленського. Нам то тисяча Юлі була, тисяча Віті, тепер тисяча Зеленського. Ну, отже, сьогодні хочу розібрати, що це взагалі таке, на що воно і яка справжня причина. Тому що якось то, що держава раптово вирішила розщедритись, ну, я думаю, в це ніхто не вірить, правда? Да, креативні українці вже почали випускати пам'ятні банкноти 1000 гривень із портретом Зеленського. Да, вже й таке бачив на OLX, на Промі. Ну що, поїхали. <clears throat> Так, гаразд. Дякую за відповідь. Добре, а поясніть мені, будь ласка, справжні причини, чому це наша влада українська ось вирішила виплатити всім українцям по 1000 гривень. Справжні причини. Скажіть вам правду. Ага, Соло, ну-ну. Маннас. Дагас. Альгіс. Перт, і що? Ансус. Поясніть. А, в цьому плані. Ну, ясно. Так, що в нас тут? Є й банальне, є й не дуже. Ну, про все по порядку. Отже, Соло, Манас, Дагас, Альгіс, Перт, Ансус і Ейвас. Все пряме. Ну, а раз, дивіться. Ну, медійний ефект. Зразу. В даному випадку то не про перемогу аж ні разу. Це якраз медійний ефект. Ну, от, гарна картинка. Це про що? Це про успіх, це про, знаєте, це про те, щоб поряд з Манназом тим паче. Ну, от реально, щоб показати себе в гарному світлі. Ну, от реально. Ну, соло про позитивні емоції. Медіа, позитивні емоції, ось, задля кого? Задля влади. Ну, показати себе в гарному світлі. Політолог який-небудь це б назвав таким гарним словом, як популізм. Да, так оце він. Далі, Дагас. Ну, щоб змінити ситуацію, для кого? Для влади, зрозуміло. Ну, тобто, ну, покращити ставлення до влади. Все банально насправді. Зрозуміло, що на людей забезпечених це навряд чи повпливає, а скажімо, там на пенсіонерів і на людей мало забезпечених дуже і дуже навіть може повпливати.
Далі, ну ось, захист знов таки себе, захист себе. Влада як хоче себе, ну, оправдати, захистити і так далі. Ну, дивіться, ну тут не тільки Альгіс Перт, в даному випадку Перт іде як економіка. Ну, порахуйте, якщо там, хай навіть там, скільки там, по різним оцінкам, хтось каже 30 мільйонів зараз в Україні, хтось каже 20, ну все рівно, помножте 20 мільйонів українців, помножте на 1000 гривень. Сума там вийде з багатьма нулями, да? Ось, мало того, потратити можна буде лише в Україні, і там, одним словом, купа обмежень буде, як завжди. Ну, тобто, для захисту економіки. Да, дійсно, воно якийсь ефект на економіку дасть. Ну, це як одна із цілей. А тут треба буде окремо подивитись саме вплив на економіку. Ну, ось, знов таки, гарні новини, да? Гарні новини. Ось ми роздаємо гроші, гарні новини, пов'язані з грошима і так далі. Але в той же час Ансус показує закон і що? Якісь проблеми по закону. Да. Ейваз якісь обмеження показує. Перт закон фінансовий. Так а це ж, як це, підсластити пілюлю від підвищення податків. Ну, от і все. Ну і да, в принципі, оце от початок, медійний ефект. А що, влада до виборів почала готуватись? Бо знаєте, я от на це дивлюся, щось мені така думка йде. <clears throat> А ну добре, вплив на економіку. Давайте, це цікаво. Так, гаразд, дякую за відповіді. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, а вплив на економіку України, оце от рішення влади виплатити всім українцям по 1000 гривень. Покажіть мені, будь ласка, який вплив на економіку буде. Скажіть вам правду. Маннас. Райдо. Феху. Отал перевернутий, ну. Вундьо. І Єра. Ну, в принципі, на економіку воно буде добре. То, що воно буде зараз, щоб це правильно пояснити тільки. Ну, знов таки, я не економіст, якихось спецтермінів я не дам. Ну, як я це розумію на основі рун. Не судіть строго, як то кажуть. Щодо економічних якихось там термінів, нюансів і так далі. Що у нас тут? Маннас, Райдо, Феху, Ото перевернутий, Вуньо і Єра. Ну, дивіться. Загалом, в принципі, вплив на економіку буде в плюс. Навіть на диво, бо я, чесно кажучи, думав, що буде зворотній ефект. Ну, дивіться, все-таки Маннас, да, показує владу, ну, зокрема, це саме не Зеленський, це не політична влада. Мені тут іде ж це саме влада, той, хто до економіки дотичний. Міністр економіки, там, голова Нацбанку і так далі. Ну, от, схоже, зібрались там світила і щось там якби вирішили. Світила в плані економічної науки. І щось там вирішили. Ось воно дасть, як знаєте, новий шлях, нові можливості. Ось, власне, сама економіка в даному випадку випала. Ось. Да? Кошти йдуть, кошти йдуть, кошти крутяться. Но, ну, схоже, якісь сумніви були такі у владі. Якісь сумніви у владі були. Но ті сумніви ось розвіяли якісь гарні новини. А, слухайте, так, а це закордонні партнери. Да, схоже, якраз партнери на це все і виділили кошти. Реакцію партнерів зараз треба буде подивитись. Ну, тому що от іде влада не зовсім наша. Ну, тобто, я спочатку сказав, що неєдність влади теж, да, щодо цього питання. Ну, це і не наша влада також. Ну, ось радісні новини, радісні емоції пішли. І що Єра? Да ось урожай. Єра, до речі, цикл показує. Що таке економіка? Економіка, ну, грубо скажу, економіка – це обіг грошей, да? Виробництво, збут продукції і так далі і тому подібне. Ну так ось вам. Якраз, щоб це саме цикл прокрутити, якби. Знов таки, гроші залишаться в Україні і вони ж підуть на українських виробників. Тобто, оце от і є оця от сама єра. Розумієте, да? Ну, гаразд, добре. У рунах завжди бачення цікаве. Давайте реакцію партнерів. Подивимось на це все. Тому що, в принципі, по тому, що я бачу, виглядає так, що партнери все це якби щастя і фінансують. Ну, давайте. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, а покажіть мені, будь ласка, ну то, а реакція партнерів наших, західних, да й не тільки, на оцю ініціативу нашої української влади виплатити всім по 1000 гривень. Покажіть мені, будь ласка, скажіть вам правду. Кано перевернута. Єра. Іса. Ото.
Маннас, ух ти, ну, Урус. Ну, така собі реакція. Місцями неоднозначна, будемо казати. А що в нас тут? Кано перевернута, Єра, Іса, Отал, Маннас, Урус. <clears throat> Присутнє певне розчарування. Зразу. Присутнє певне розчарування і присутній певний обман. Ну, не в тому плані, що з боку партнерів, а в тому плані, що партнери себе якби як почувають обманутими в якійсь мірі. Ну, та це ж було вже, в принципі. Да, циклічні події в даному випадку. По Ісі показують, що, ну, схоже, наша влада якби не все поставила у відомість до партнерів, власне. Ну, ось, оце от самі партнери. Притом, ну, це перші особи, зрозуміло, мало того, це перші особи саме впливових країн. Мені зразу думка в сторону Британії пішла, Германії, США і так далі. Тобто вони не про все були в курсі. Ну, загалом Урус, в принципі, вони оцінять це все, ну, знаєте, да, у них присутнє певне розчарування, да, вони себе в якійсь мірі трохи обманутими почувають. З другого боку, це вже не перший раз. І все-таки вони розуміють, що це, ну як, Урус це саме імпульс, імпульс на що? Імпульс для, ну, для якоїсь дії, для запуску якогось процесу, от що. Урус це і ресурс в тому числі. Ну от. Ну, в плані відношення, ну, це якби як не про любов, але принаймні буде розуміння у партнерів, на що воно зроблено. Хоча, да, як то кажуть, осадочок лишиться все одно. Ну, тобто влада їм якісь свої плани розповіла, але не всі, а зараз поставила якби перед фактом. За чиї гроші банкет, гроші за західні гроші банкет, одним словом. Ну, ясно, добре. Так, ну що тут ще подивитись? Так, раз, дякую за відповідь. Реакцію глянув, вплив на економіку глянув, так ніби, да ніби більш нічого. Приховані мотиви теж глянув. Що це, як це, наш? Ну, добре, якось таке сьогодні відео буде, напевно, коротеньке. А ну добре, а давайте ще одне гляну. Так, дякую за відповіді. А там щось говорять, що знов це чи через Дію якось будуть виплачувати, там ще на оцю саму тисячу, і на окрему картку там якусь, там національного кешбеку чи чого там. А ну давайте запитаємо, а чи буде якийсь збір інформації, власне, додатковий, те, що не оголошується, якби, по цим от карткам, по цим от грошам? Ну, це давайте запитаю.
А то щось прийшло мені така думка в голову. Вже хотів відео завершувати. Треба перевірити. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну а по цим от грошам, по ці тисячі гривень, інструментам, як там їх будуть виплачувати, картки, там, Дія, що це буде? Буде якийсь збір даних українців відбуватись, те, що не афішується. Скажіть вам правду. Перт. Ну да, зразу, тому що перт — це розкрита таємниця. Маннас. Турісас перевернутий. А, угу, прекрасно. Альгіс. Лагус. І що? Ейвас. Поясніть. Кану. Ну, ну ясно. А, ну да, можна було не сумніватися, що не все так просто. Зрозуміло. А, що в нас тут? Перт, Маннас, Турісас перевернутий, Альгіс, Лагус, Ейвас і Кано перевернута. Ну, зразу Кано перевернута, зразу якась хитрість тут присутня. Ну, тобто, безкоштовний сир тільки в мишоловці, це всі знають, да? А, дивіться. <clears throat> Перт в даному випадку йде не про фінанси, перт йде про розкриття таємниці. От чітко. Тобто, да, моя здогадка абсолютно правильна. Щось буде відбуватись. Збір даних якийсь є. Ну, владою ініційований, зрозуміло. А, в даному випадку це можуть бути якраз оце от фінансові органи. Ну, хто це? Банк буде, Нацбанк, чи якісь там банки, хто партнери, хто там в цій програмі буде брати участь. Ну, одним словом. Ось вам, будь ласка. Фінансові установи тут будуть, причому вони будуть інформацію дійсно якусь збирати. Ну, обмежену інформацію показують з одного боку. З другого боку, Турісас, руна, яка пов'язана із військовими. Угу. Тобто, да, питання мобілізації так чи інакше відмічається і тут. Да. Альгіс, ну ніби кажуть, дані захищені і так далі, да це не зовсім так, тому що йде Лагус. А це якраз потік інформації. Ось по інтернету, відповідно, Ейвас в даному випадку інтернет показує. І що в нас? Ну, Кано перевернута, хитрість певна присутня тут. Ну, от і все. Що треба знати про Вовину тисячу, як її вже охрестили в мережі. Ну, у мене все. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там багато своїх плюшок. До зустрічі, нехай щастить!